Ми раді, що сьогодні до нас долучилася представниця європейської компанії Mistral AI, з якою міністерство розпочинає співпрацю. На відео до вас звернеться Одрі Герблін Ступ, віце-президентка з глобальних питань публічної політики та комунікації Mistral AI. Можемо поаплодувати. Дякую.
Hello, I'm Audrey Herblin Stoop. I'm the Vice President of Mistral AI. I was not able to be with you today, but I am glad to have the opportunity to tell you some words about how we can together shape the future of AI in Europe. Europe has a unique opportunity to create a very important amount of value in artificial intelligence. It has a great pool of junior talent, and it is home to some of the greatest champions in industry who can push the boundaries of what AI can do. However, we should not be naive about the extreme.
Що таке ШІ? Ми маємо залишатися в перегонах, де змагаються Америка і Китай. Якщо ми програємо це змагання, це обмежить в майбутньому нашу свободу. Ми маємо робити ставку на чемпіонів. Якщо ми не будемо вести переду у цій змазці, то ми будемо залежні, підпорядковані. Ми маємо, європейці, технології, і ми можемо цього вжити для того, щоб перетворити цілковито державні послуги. Це гнучка технологія. Ми збираємося посилити нашу працю в Україні, щоб допомогти вам. Дякую.